Теорія психосексуального розвитку Фрейда стверджує, що коли ми дорослішаємо, ми проходимо через 5 критичних фаз. Наш статевий потяг, який Фрейд назвав Лібідо, фокусується в різних ерогенних зонах протягом кожної фази. Фази бувають оральна, анальна, фалічна, латентна і генітальна. Якщо під час будь-якої з цих фаз у нас був травматичний досвід, пізніше в житті у нас можуть з'явитися зациклення, наприклад, неврози, залежності або депресія. Оральна фаза: вік від нуля до року. Перший рік нашого життя ми пізнаємо світ за допомогою смакових рецепторів, наша головна радість смоктання маминих грудей або пляшечки. Конфлікт, який виникає зараз, це відлучення від нашого основного опікуна. Ганса відлучають від грудей матері без травм. Мати Ернста перестає годувати його вже після 4 місяців. Але це дуже рано. Іда часто залишається одна вона плаче, коли голодна. Ганс стає здоровим і незалежним дорослим. Ернст страждає від травми. У нього розвивається ротова залежність. Він намагається компенсувати це постійним жуванням гумки. Іда все життя проводить у пошуках ротової стимуляції, якої не мала в дитинстві. Тому розвиває маніпулятивну та залежну особистість. Анальна фаза вік від 1 до 3 років. Основна задача нашого лібіду в цьому віці це контроль сечового міхура та випорожнення. Ми вчимося користуватися горщиком. Батьки Ганса хвалять його за спроби користуватися туалетом. Вони заохочують прогрес у зручному для нього темпі. Ернеста батьки привчають до горщика занадто рано. Його карають за помилки. Батьки Іди повністю нехтують привчанням до горщика. Ганс розвиває компетентну особистість. У нього добрі та врівноважені стосунки з авторитетами. У Ернста розвивається анальна ретенція особистості. Він стає надмірно контролюючим і скупим дорослим. Він гидує власним тілом та має схильність підкорятися авторитета. Іда розвиває анально експульсивну особистість. Вона неорганізована та неохайна, байдужа до почуттів інших людей і бунтівна проти влади. Фалічна фаза. Пік від 3 до 6 років. Наше лібідо фокусується на статевих органах. Ми відкриваємо відмінності між чоловіком та жінкою. Конфлікт хлопчика в цій фазі це суперництво з батьком, так званий едиповий комплекс. Ернст і Ганс хочуть володіти своєю матір'ю. Вони фантазують про те, як позбутися батька, але вони знають, що їхній батько сильніший. Вони бояться бути покараними за своє бажання. Фрейд назвав це страх кастрації. Іда відчуває заздрість до пеніса. Вона вважає, що Пеніс це ключ до влади та панування. Вона також хоче його мати. На цьому етапі батько Ганса був постійно поруч. Пізніше Ганс вирішує цей конфлікт, крепко ототожнюючи себе з батьком. Він вчиться бути чоловіком. У дорослішому віці він поважає обидві статі батько Ернста ніколи не був поруч в цій фазі. Тож Ернст не може розвинути розуміння мужності. Він зациклений на матері і не впевнений у своїй сексуальності. Він схильний до агресії до жінок і постійно конкурує з іншими чоловіками. Іда зберігає заздрість до пеніса протягом всього життя. В її випадку, це викликає комплекс неповноцінності відносно чоловіків. Латентна фаза вік від 7 до 13 років. У цій фазі наше лібідо пригнічується. Наша сексуальна енергія сублімується в розвиток життєвих навичок. Наше супер-его зміцнюється. Ми пізнаємо соціальні цінності, цікавимось героями нашої статі і заводимо друзів. Ганс має багато хобі. Ернсту подобається школа. А Іда заводить багато нових подруг. Якогось конфлікту в цій фазі немає. Всі троє у виграші до кінця життя завдяки навичкам, які вони розвинули під час латентної стадії. Генітальна фаза від статевого дозрівання до смерті. Коли ми досягаємо статевої зрілості, наше лібідо знову стає активним. Ми починаємо цікавитися сексуальними партнерами. Ганс, Іда та Ерст стикаються з проблемою врівноважити сексуальні бажання воно з потребою суперего підкорятися соціальним нормам. Розвиток сильного его допомагає знайти компроміс в цьому питанні. Гансу, який пережив дитинство без особливих травм, вдається створити міцне его. Він дисциплінований працівник, має кохану і повноцінне сексуальне життя. Его Ернста слабкіше за його суперего. Він підкоряється нормам і авторитетам, а тому пригнічує свої бажання. Це призводить до розвитку відхилень. У Іди слабке і его, і суперего для неї сексуальні потреби важливіші, ніж соціальні норми чи почуття інших людей, вона егоїстична і не відчуває провини, порушуючи закон або причиняючи біль іншим. Щоб зрозуміти теорію, її треба розглядати в контексті відомої роботи Фрейда про несвідоме. Визначаючи, що ми маємо підсвідомість, він також мав на увазі, що ми зберігаємо спогади і досвід раннього дитинства, навіть не усвідомлюючи цього. І цей минулий досвід несвідомо впливає на нашу щоденну поведінку. Фрейд стверджував, що наш розум діє в трьох сферах. Уявімо їх як підводний човен, несвідомий рівень керує воно. Предсвідомий рівень управляє суперего. Свідомий і предсвідомий рівні управляють нашим его. Маленькими дітьми рухає воно і бажання миттєвої насолоди. Близько семи років ми починаємо розвивати суперего. Ми хочемо стати хорошими моральними громадянами і догодити іншим. Его формується з підліткового віку, щоб збалансувати ці дві сили. Зигмунд Шолмо Фрейд був австрійським неврологом і засновником психоаналізу. Фрейд висунув теорію, що несвідомо запам'ятовує та зберігає весь наш досвід. Пізніше цей досвід може іноді проявлятися у снах та асоціативних думках. Розкриваючи травматичні спогади та бажання у розмові, ми можемо звільнитися від наших неврозів і жити більш здоровим і насиченим життям. Він радив не намагатися усунути свої комплекси, а прийти з ними в згоду. Все ж вони законно керують нашою поведінкою у житті. Що ви думаєте про цю теорію та практику психоаналізу? Чи є в цьому частка правди? Чи є у вас несвідоме? Якщо так, то чи дійсно воно зберігає весь наш досвід дитинства? І чи впливає на нашу поведінку? Будь ласка, поділіться своїми думками в коментарях нижче, а також ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал.